дев'ятого грудня у світі відзначають Міжнародний день боротьби з корупцією. От буквально так і називається. Тема корупції для України, на жаль, не нова, але, на щастя, актуальна. Якраз про це будемо говорити із Сергієм Гупяком, заступником голови Національного агентства з питань запобігання корупції, те, що скорочено називається НАЗК. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю.
Е, я хочу вас почати, ну, почати нашу розмову з того питання, яке мені регулярно не дає спокою. Якщо подивитися на рейтинг Transparency International, це така міжнародна структура, яка заміряє рівень корупції у світі, у них щорічно є індекс сприйняття корупції, то Україна щороку сунеться вверх. Це добре, ми позбавляємося корупції. Але якщо подивитися на опитування громадської думки в Україні, то складається враження, що ніколи так не було погано, як зараз. І вісімдесят п'ять відсотків людей називають корупцію другою після війни проблемою для України. Тобто люди називають не власне здоров'я, не власний добробут, а корупцію другою проблемою, яку вони бачать. Ви структура, яка займається таким загальним способом запобігання корупції в Україні. Як ви оцінюєте ситуацію з корупцією в Україні зараз?
Ну, в першу чергу потрібно сказати про і доповнити ті дані, які ви щойно зазначили, що насправді є ще одне дослідження, яке покаже в комплексі, яке покаже більш, більш суттєво. Якщо ми беремо дослідження дві тисячі п'ятнадцятого року, то тоді кількість населення, опитаного населення, яка стикалася безпосередньо з корупцією, тобто була задіяна в корупційних практиках, становила понад сімдесят відсотків. Це досить-досить значна цифра.
Тобто сімдесят відсотків українців мали справу з корупцією?
Так, уявляєте, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Беремо дві тисячі двадцять третій рік, менше двадцяти відсотків громадян населення стикаються з корупцією. Це прямо каже про те, що о, за десять років за, були запроваджені механізми, були зроблені конкретні кроки, була запроваджена цифровізація, зміна законодавства, запрацювала антикорупційна інфраструктура, і вона дала результат. Тобто, що громадяни пос-, почали менше бути дотичними до корупції прямо. Тобто багато послуг стали цифровізованими, багато послуг тепер не вимагають безпосередньої, м, участі а, державного службовця у прийнятті рішення. За них приймає штучний інтелект рішення, а штучний інтелект, як ми знаємо, корупції не потребує.
Ну, я б сказав, поки що.
А, <laughs> так. А, і дійсно, те, що ви кажете, і Transparency International дослідження, і те, що сім-, понад сімдесят відсотків громадян вважають корупцію другою а, проблемою після війни, це теж суть-, має суттєве значення. Це знає значення в тому, що наше населення усвідомлює, що корупція – це погано, наше населення переймається цією, цією проблемою, і наше населення виступає проти цього. Тобто це пряма відповідь того, що населення в цілому проти корупції. Тому що насправді не всі роки е, Була така велика кількість активних наших громадян, які виступали проти корупції, цікавили взагалі цією темою. Щодо досліджень Transparency, то це про то якраз оцінка, які механізми запроваджені, які зміни в законодавстві і якими кроками рухається країна. І там насправді теж доволі гарні результати. Тобто так, ми зробили настільки зміни, що ми зараз входимо, ну, настільки, якщо не помиляюсь, в п'ятнадцять країн у світі, які швидко рухаються. І навіть зараз наш вектор запобігання протидії корупції і результати у ньому не викликають сумнівів у найбільших скептиків.
Добре, але є такий традиційний на це закид про те, що, мовляв, корупція – це ж дуже загальне поняття, парасольковий термін такий, тому що корупція, коли ти даєш полісменові за перевищення швидкості, це теж корупція, але і корупція в Міноборони, коли там закуповують куртки за <clears throat> перевищення на мільйони і мільярди, то це теж корупція. І вона, ну і те, і те називається, але зовсім інша сума. От яка корупція в Україні зараз проблемніша? Тому що люди можуть не відчувати на цьому низовому рівні корупцію, але бачити на верхньому рівні.
Про, не можна сказати, що та чи інша корупція, ця більш краща, та більш гірша. Корупція – це все погано, це все, це це все через те, що непрозоро, те, що незаконно, те, що нечесно, несправедливо, і це все корупція.
Це все погано. Так. Ну, але де в нас найбільші ризики?
Якщо казати про побутову корупцію, ви ж розумієте, що так, всі сконцентровані увага на тому, що той чи інший міністр, наприклад, отримав неправомірну вигоду на мільйон гривень. Так, резонанс – це досить важливо, але побутова корупція, коли державний службовець чи головний спеціаліст щоденно отримав по п'ятсот гривень, це теж е, втрати для держави і для іміджу, для рейтингу. І я е, скажу, що <laughs> в кінцевому результаті вона може бути на, набагато навіть ще й гіршою.
Ну так, але коли випадок, як заступника міністра енергетики підозрюють на серйозно сотні тисяч доларів корупційні діяння, підозрюють у тому, що причому з однієї державного, з одного державного підприємства за вивезення техніки на інше державне підприємство, то мене цікавить, де ви бачите зараз більші ризики?
Так.
От якраз на цьому високому рівні чи на побутовому рівні? Там теж може бути корупція дуже поширена. Наприклад, от недавно колеги робили дослідження сервісні центри ем ве ес, де треба платити, щоб потрапити в чергу.
Так. Національне агентство, воно, тобто, бачить корупцію, шукає її, тобто корупційні ризики у сферах, у секторах. І насправді можна сказати, що повномасштабна війна а, теж змінила це співвідношення, тому що ми знаємо, що корупція, вона там, де є попит а, на неї, там, де більше акумулюється коштів. А, відповідно, зараз ми виділяємо найбільш корупційно ризикованими сферами, і ми про них говоримо, і вже робляться кроки в цих сферах щодо змін, зменшення корупційних ризиків. Це е, сфера МСЕК, це сфера Т Ц К, В Л К.
Ви, ви, ви ще, здається, минулого року попереджали про МСЕКи.
Так, так, так.
Було ціле дослідження і рекомендації.
Так.
Тепер ви попереджаєте про ризикові, ризики корупції при відновленні. Величезний документ.
Так.
Де ви ще попереджаєте про ризики?
Так, теж ми.
В Л К, ну, це очевидно, та.
В Л К, Т Ц К, відбудова і відновлення країни. Це має просто бути нашим завданням номер один – зменшити корупційні ризики там і зробити цифровізованими ці процеси, щоб були з чіткими алгоритмами, з чіткими критеріями, кому має бути компенсовано і на яких підставах, і який об'єкт має бути відбудований, і чому саме цей об'єкт має бути. Чіткі правила мають бути. Там, де є чіткі правила, де є прозоро, де є цифровіз-, цифровізація, там корупція значно менша. І ми про це теж говоримо. Звичайно, нас цікавить зараз, ми працюємо над сферою митниці, над лісовою сферою, також вираховуємо корупційні ризики там і готуємо конкретні кроки, конкретні рішення для міністерств, для парламенту, для того, щоб були відповідні зміни, які би зменшували корупційні, корупційні ризики.
НАЗК – це ж такий орган, який, ну, це не є силовий орган, він не бореться з корупцією, він вказує, отут є ризики, е, треба оце прибрати, оце прибрати, щоб було менше корупції. Але у нас створено доволі потужну антикорупційну систему. У нас є спеціальна антикорупційна прокуратура, у нас є Національне агентство боротьби з корупцією, це стоп корупцію боротьби. У нас є антикорупційний суд, зрештою. Тобто інституції антикорупційні у нас присутні. На вашу думку, їх достатньо чи треба ще чогось?
Я думаю, що насправді це дуже вузьке розуміння, що таке взагалі антикорупційна інфраструктура. І насправді казати, що для того, щоб запобігти корупції а, і боротися з нею, вистачить от тільки цих органів. Ну тут знову ж таки, я не про те, що треба щось розширювати. Я про те, що а, в правильному розумінні, і воно в нас дійсно побудована антикорупційна інфраструктура, починається з громадського активіста. Далі йдуть медіа, журналісти-розслідувачі, далі йдуть у нас уповноважені з питань запобігання корупції, які працюють в органах, Національне агентство, правоохоронні органи, міжнародні партнери – це всі ті, хто саме працюють у системі запобігання корупції. Я рахую, що насправді а, ця система, якщо ми беремо, вертаємося десять років назад, вона працює зовсім по-іншому. Ви можете чітко побачити, які імпульси, які меседжі йдуть від е, громадськості. Так? Ви можете чітко побачити, що зараз для правоохоронних органів, особливо для антикорупційного бюро і САП, немає недоторканих, немає нікого, хто би міг бути захищеним своєю політичною посадою, своїми статками і інше. Так само і немає таких для НАЗК в питаннях декларування. Тому я вважаю, що, і це дійсно видно, що нам треба рухатись в покращенні комунікацій в цій антикорупційній інфраструктурі, і щоб ми комплексно давали результат.
Інші нові органи – це м, питання,
Ну, тобто робити ефективнішим те, що є, а не створювати нові.
так, те, що є. Так.
Е, ну, просто я час від часу чую про те, що боротьба з корупцією в Україні перетворюється на такий карго-культ. Тобто має бути, і, і до мене підходили е, кілька разів уже чиновники і казали, ну що мені робити? От у мене є в штатному розписі спеціаліст по боротьбі з корупцією, там, райдержадміністрації, зарплата п'ятнадцять тисяч. Де я вам знайду спеціаліста, який боротиметься з корупцією за п'ятнадцять тисяч, коли навколо ходять мільйони? Тобто, а він має бути, бо така от вертикаль антикорупційної діяльності. Що з цим робити?
Ну, насправді, а, я би не сказав, що, наприклад, у Національного агентства чи у правоохоронних органів, чи у інших суб'єктів антикорупційної структури прям це як е, карго, каргокульт. Боротьба з корупцією і запобігання зараз продиктується тим, що це одна із умов нашої успішної євроінтеграції. І в кожному розділі переговорному також буде проводитись антикорупційний мейнстрімінг, де будуть вивчатися, як в тому чи іншому розділі, сфері, секторі Україна запобігає корупцію, як викриває корупцію, як взаємодіє, і що потрібно, саме воно буде визначено, що потрібно змінити, буде наданий час, як це змінити, і м- після цього я сподіваюся і вірю в те, що ми вдало пройдемо це оцінювання і будемо членами Європейського Союзу. А, дивіться, ну це не тільки наше суспільство, мова йде про те, що не тільки наше суспільство диктує таку вимогу, це диктує Європейський Союз. І наше туди входження, воно фактично буде свідчити ав- автоматично про зниження корупції, зниження ризиковості в тій чи іншій сфері бути задіяним, залученим до корупції.
Але все, як я почув з вашої відповіді, починається з громадян. Тобто ніхто не прийде і замість нас не зробить нам добре життя. Тому боротьба з корупцією починається з себе. Не даємо, і коли бачимо, що хтось дає, повідомляємо. Так влаштовано справедливе життя. Дякую, пане Сергію. Сергій Гупяк, заступник голови Національного агентства з питань запобігання корупції. Нагадаю, сьогодні дев'яте грудня, міжнародний, буквально не просто український, міжнародний день боротьби з корупцією.